Вітаю вас, друзі! Як зазвичай, я вела в свою а, практику паузи. І от сьогодні п'ю каву. І ось дивіться, із якої кружки. <laughs> Це якраз актуально до завершення дня навчального року. Я, коли мені часом, часто густо, скажімо так, перепади є настрою, не дуже хорошого, як ми називаємо, так, я собі купую нову кружку. Але цю кружку я купила колись дуже, дуже давно, коли я проводила тренінги і а, була дуже, ну, дійсно втомлена, бо було тоді багато груп, вісім груп, два роки підряд. Ну, це було не, не, не просто. <clears throat> І от тоді я купила таку кружку, хочу роботу, як у Діда Мороза, триста шістдесят чотири дні. Ну, але це було давно вже, це ще було і до війни, тому не прискіплюйтеся до Діда Мороза, який це персонаж, уже це не важливо. Суть не в тому. Ми сьогодні маємо поговорити з вами про активне слухання. Я вчора говорила, що запишу інформацію про активне слухання. Ам, ще колись покійний Жан Фреско, це такий футуролог, відомий на увесь світ, він казав, що наша мова настільки засмічена, але в тому, не в тому плані, що вона там має якісь погані слова і так далі. І навіть не важливо, яка це мова, чи англійська, німецька, українська, португальська, іспанська і так далі, неважливо. Просто вона засмічена лексичними значеннями. <clears throat> Це дуже гарно видно на прикладі освіти, коли з'являються нові терміни, старі, ми оперуємося у своїй свідомості, у своїй практиці значеннями старих висловів, не висловів, а словами, так? Ось, а терміни з'являються нові, і дуже важко їх потім ввести, скажімо так, в обіг, у щоденний обіг, у роботу, у значенні, у такому значенні, які вони мають бути. І часто густо ми доходимо до того, що все нове – це забуте старе. Так? Уже навіть такий вислів з'явився у вчителів, у, у освітян, тому що дійсно бачать, з'являються нові терміни, ось, за якими дуже важко встигати, а виявляється тут, скажімо так, це все те, що ми і знали ж, так? Тобто якась така виходить плутанина. Навмисна чи не навмисна, це не нам вирішувати, але розбиратися у цьому все-таки потрібно, щоб не випасти взагалі із колії. Ось, то розбиратися треба. Це наша робота така і завдання, просто щоб не заплутатися самому. А от а, в коучингу, мені чим подобається коучинг, все-таки спеціалісти коучингу у напрямку коучингу а, стараються притримуватися єдиних термінів. І ми сьогодні поговоримо саме про активне слухання а, в коучингу. Що ж таке активне слухання? А, так само, як вчив нас футуролог колись Жан Фреско, я почну із того, що нам його треба розбирати по не тільки лексичне значення кожного слова, а потім дивитися його у словосполученні чи в реченні, так? А розбирати навіть етимологію, навіть просто будову, склад слова. Тому а, Звернемося спочатку до слова «активне». Тобто основний тут е, такий акцент падає на, <clears throat> на склад акт. Активне, акт, присутній, відбулося, факт, можна так сказати. Тобто саме основне значення активного актив, тут активного слухання – це бути в моменті, бути присутнім. Тобто, щоб не тіло було тут, а душа десь літала думками, так? А коли ви спілкуєтеся із кимось, розмовляєте і так далі, важливо, щоб ви були тут, душею і тілом, так по-простому скажемо. Тепер, ви тут. Якщо ви тут, ви не відволікаєтесь ні, ні на що інше, то, звичайно, ви будете направлені на те, що ви будете слухати те, що говорить вам співбесідник. Але це, скажімо, така перша частина, це такий перший момент активного слухання. Ну, слухання ми не будемо, скажімо так, розбирати, ми знаємо, що таке слух. Це, сприйма... якщо у фізичному значенні, це сприймання а, нашими вушними органами а, тих вібрацій, які йдуть із рота. Так, так коротенько скажу. А, тепер це щодо такої фізичної присутності. А тепер, що стосується м, значення. Коли ви все-таки вже слухаєте зміст, ви підтримуєте цю розмову. У якому значенні? Ви цікавитеся, ви дійсно перепитуєте, якщо вам щось незрозуміло. Якщо вам усе зрозуміло, ви просто не перебиваєте. Не перебиваєте. Завдання коуча у даному е, питанні – почути те, що говорить е, клієнт. Тобто не послухати просто, послухала і все собі. Це робота. Почуть, не послухать, а почуть. Коли коуч, він тут, він на місці, він не може бути десь інде думками, він дійсно присутній тут і повністю віддається цьому процесу. І саме від того, що він чує, він і підбирає оті питання. Тому що якщо коуч тілом тут, а душею там, тоді процес коуч-сесія не, не буде результативною. Тобто це дійсно велика відповідальність. І якщо ми перекладемо на освіту, так, там, де е, вчительська роль – це роль коуча теж, і тридцять дітей сидить у класі, там не можна бути, неактивно слухати там не можна, тому що навіть методика сама активного слухання зобов'язує нас цікавитися, перепитуватися, задавати там уточнюючі питання і так далі. Тому тут у даному випадку дуже подібні, скажімо, такі моменти, хоча є і груповий коучинг, що ви це знали теж, так, і він теж е, включає у себе оце активне слухання, так? Тому у даному випадку сама присутність і самі уточнюючі запитання відповідно до запиту, відповідно до теми, яку розбирають, оце і є тих два ключових моменти, які відображають активне слухання.
А вже далі, скажімо так, куди це активне слухання веде, все це залежить від е, змісту запиту, який зробив клієнт. Оце так коротенько е, я розповіла, скажімо так, про активне слухання. Якщо у вас є якісь інші інтерпретації, якщо у вас є інше якесь бачення, ви десь, скажімо, вичитали чи розумієте по-інакшому, будь ласка, діліться. Ваші так само коментарі будуть цінні для слухачів, які мене слухають. Хай, скажімо так, це не так, не така велика ще аудиторія, але тим не менше комусь воно да знадобиться, правда? О, тому не скупіться, скажімо так, на вподобайки, не не скупіться на коментарі, не обов'язково хвалити, просто ділитися своїми <clears throat> думками. Створімо такий простір, який дійсно буде допомагати одне одному. Бо я скажу, що, скажімо так, у нашому світі не так просто а просто закритися у собі і страждати. <laughs> Так? Це не вихід. У будь-якому випадку на даний момент ми живемо. І тому, скажімо так, оці такі ключові моментики, які нас об'єднують, а особливо у освіті, хотілося б, щоб ви також долучалися до таких обговорень. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, долучайтеся. Якщо не цікаво, будь ласка, минайте. Ось, якщо бажаєте, пишіть у приватні повідомлення, і ми можемо більше поспілкуватися. А ще найкраще, якщо у вас є такий запит, який вас турбує дійсно, ви не можете розібратися в цьому, для вас відкрита е- коуч-сесія. Я завжди відкрита до спілкування, тому, будь ласка, пишіть. Дякую вам за увагу. І нехай нас радують всі наші роботи, які є триста шістдесят п'ять днів у рік. Тобто відпочинок – це не завжди лежати на дивані, це просто зміна виду діяльності. І хай та зміна приносить вам радість. І якраз на канікули, які ми йдемо всі, я думаю, це буде тільки на користь. Дякую всім за увагу.